Привіт, мої е, улюблені підписники. Вот е, ви мене спрашуєте, вот е, коли вийде другий сезон мого каналу. Але е, воно не скоро вийде. Воно вже вийшло. Коли я створив е, свій канал е, в десятого вересня дві тисячі двадцять третього року, я де його публікував, а потім е, я е, робив е, свій канал і робив їх в осінь. Аж е, навіть і раніше я їх робив е, із YouTube шортів. А от коли було е, п'яте відео мого каналу, зразу е, я знімав відео з сьомого листопада. Ну ладно, то що вам ще не спрашувати? Де, от коли вийде третій сезон мого каналу, я скажу вам, але тільки підпишіться і поставте лайк під е, цим відео, будь ласка. Так, е, в- от е, перше, коли вийде, де, е, коли вийде, так, ну коли вийде третій сезон, він вийде в цього зимою. Я с- зроблю його з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, як пожелаєте. Ну все, друзі, давайте пока.